Виконуємо номер тисяча п'ятнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Заміни зірочки такими цифрами, щоб рівність сім зірочка зірочка дорівнює добуток п'ять, сім, одинадцять та зірочки була правильна. Приступаємо до виконання завдання. Знайдемо добуток відомих множників п'ять на сім і на одинадцять. п'ять помножити на сім і на одинадцять. п'ять помножити на сім – це буде тридцять п'ять. тридцять п'ять множимо на одинадцять, маємо триста вісімдесят п'ять. Отже, для того, щоб нам отримати у розряді сотень нашого добутку сім, нам необхідно три помножити тільки на два. Тому зірочка, останній множник – це два, і тоді знайдемо цифри у розряді десятків і одиниць нашого добутку. Для цього триста вісімдесят п'ять помножимо на два. Виконуємо множення в стовпчик. два множимо на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. два на вісім – шістнадцять, да один – сімнадцять, сім записали, один запам'ятали. три на два – шість, да один – сім. Маємо сімсот сімдесят. Замінили. Отже, отримали сімсот сімдесят дорівнює добуток чисел п'ять, сім, одинадцять і два. Ми замінили зірочки такими цифрами, щоб рівність була правильна. Номер тисяча п'ятнадцять виконано.